Бачив, як на сусіднє поле пшениці поцілила російська ракета, і молився, щоб цього не сталося тут. Віктор Чаричанський вже півстоліття працює трактористом Запорізького агротовариства. Розповідає, найболючіше в його роботі – бачити, як горять поля з врожаєм.
Вигорає і кузнечики, і зайчики, все горить. Та ну, це страшно. Багато полів погоріло. Ну, у нас поки ні, ну, а так, горять.
Задля безпеки Віктор возить бочку з водою. Цього року ще не доводилось гасити свої поля. Та каже, ризик пожеж вкрай великий. Одним з найбільших ворогів є засуха, бо російські снаряди і дрони ледь не єдині опади на посівах цього сезону.
У селі, як ми були з жінкою, там стріляли і фосфором, і гради, і урагани, і міномети, там все було. Мигом, кажу, моментально загорається, і взрив тільки пішов, і воно сразу.
Жнива у Запорізькій області розпочались 1 липня. Наразі аграрії скосили зерно вже на третині посівних територій. І за цей час вже 7 разів зіткнулися з пожежами, говорить заступник начальника відділу пожежної безпеки Сергій Мельник.
В цьому році сталося 7 пожеж на полях. 6 пожеж – це внаслідок ворожих обстрілів. Вигоріло 38 гектарів ранніх зернових. В минулому році також 7 пожеж. Може прилітати як і реактивні снаряди, так і обстріли тих же самих дронів, FPV-дрони, шахеди. Звертаються до ДСНС керівники сільськогосподарських підприємств з проханням обстежити ділянки, на яких можливі будуть залишки боєприпасів. Це також траплялись залишки касетних боєприпасів.
Разом з російськими атаками нищить запорізький врожай ще й посушлива погода. Агроном підприємства Дмитро розповідає, цього сезону вирощували озиму пшеницю, ячмінь, ріпак і горох. Та через нестачу ані зимової, ані весняної вологи збіжжя цього року значно менше. На 30% зменшився врожай пшениці. Критична ситуація із соняшником, говорить Дмитро.
Нема запасу зимньої вологи, соняшник низькорослий, він должен бути висота рослини 1,20 м. На даний момент вона зараз 70-80 см. Він раніше викинув кошик, тобто і врожайність буде набагато менше в нього.
Та попри всі ризики і загрози, жнива тривають. Завершити їх планують протягом 2 тижнів, говорить Дмитро. А далі розпочнуть підготовку до нового сезону і посівної. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.